І дітей копиця, щоб коноплі під стелі, льон по коліна, щоб ні в кого у вас тут голова не боліла. З Новим роком всіх!
Доброго вечора!
Доброго вечора, вас вітає гурт Яри, Слобожанщина. Сьогодні у нас різдвяна новорічна програма. Всіх ми вітаємо з Різдвом, з Новим роком. Сьогодні у нас відбувається вертеп фест, хто знає в Харкові, хто є, хто бачить, по всьому Харкову співають колядки, щедрівки. І Бар MALEVICH також не виключення міста, де проводяться колядки і щедрівки. А раніше колись, коли ходили та щедрували, завжди, завжди запитували. Дозвольте защедрувати ж. Дозволяєте? Як кажуть, заходили до хати і починали щедрувати, заспівати ті щедрівні, вітальні, віншувальні пісні, які а, започатковують гарну долю, успіх на весь наступний рік, щоб він був урожайний, щоб у вас завжди був достаток, любов в сім'ї і благодать.
І на ріці на Йордані Божа мати зібрала, на калині вививала, на калині воскрешала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.